Солідарна пенсійна система може використовуватись хіба що для забезпечення непрацездатних, а для інших накопичувальна. Що накопив, те й маєш. Саме так нас хочуть привчити міркувати володарі світу цього, оті пайсаті, оті, які всі роки незалежності України панували в Україні, які забрали до своїх лап всі ресурси нашої держави, всі заводи, фабрики, наші корисні копалини, нашу землю тепер освоюють. Вони не хочуть все у нас позабирати, зробити своїм і користуватися самостійно ним. А нас, українців, вони хочуть змусити повірити, що Україна – це не є батьківщина наша, а просто якась територія, на якій нам поки що дозволено жити. Якщо нам, українцям, щось не подобається, можемо емігрувати в інші держави. Вони нас так хочуть привчити міркувати. Але ми не маємо вестися на їхню цю пропаганду, на їхню цю антилюдську, антиукраїнську ідеологію. Ми маємо розуміти, що всі ресурси, які є в державі, належать зараз їм, в тому числі засоби масової інформації, з яких вони нам оце вбивають в голови. Ми маємо зрозуміти, що Україна – це і наша батьківщина. Спокон віків наші предки тут жили. І все, що нас оточує, всі наші природні ресурси, вони, які є в державі, вони зобов'язані, мусять бути ресурсами українського народу. А держава Україна, вона має стати державою українського народу. Відповідно до тих ресурсів, які має зараз Україна, навіть природних ресурсів не беремо за всі інші, їх цілковито достатньо, щоб вирішити всі ключові проблеми України, проблеми соціального забезпечення, зокрема, наповнити солідарну пенсійну систему відповідними ресурсами, які би дозволяли гідно жити нашим українцям старшого покоління. Звичайно, що ніхто не забороняє розвивати інші системи пенсійного забезпечення, ніхто не забороняє, але держава Україна має можливість гарантувати кожному українцю життя, кожному українцю забезпечення, фінансове забезпечення життя. І це, звичайно, що буде, якщо ми з вами будемо правильно міркувати, якщо ми з вами будемо гуртуватись і долати оту банду. Поки що ще, можливо, є демократичним шляхом, шляхом виборів. Поки що ми маємо таку можливість. Якщо нас її позбавлять, тоді будемо міркувати про інше. Але зараз ми маємо з вами запам'ятати головне. Ми, українці, тут маємо бути господарями. Не тому, що ми просто так собі зафантазували, а тому, що це і наша батьківщина. І ми маємо право.